Голосування. Хто проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Голосуйте активніше, тому що відео тут. Друге питання. Ви підтримали своє право голосу. Друге питання. Про надання матеріальної допомоги. Це питання також на комісії допомоги немає ніякої. Є, є, є допомоги це від та доповідь нам які
У нас після засідання надійшли три заяви. Перша заява надійшла від Фігіної Світлани Іванівни, це наша спеціаліст ради соціальної служби. Вона написала заяву про надання допомоги людині з інвалідністю. Вона просить допомогти їй сплатити борг за електроенергію. Так як надійшов лист від Миколаєвобленерго про те, що якщо вона не сплатить за використану електроенергію, їй його відключать. Зараз я вам зачитаю заяву. Прошу надати матеріальну допомогу Сергієнко Анні Сергіївні, особі з інвалідністю другої групи, яка знаходиться під соціальним супроводом М Б Н Ц М П Коблівської сільської ради для вирішення соціально-побутових питань. Сума боргу становить дві тисячі триста три гривні. Доходів, окрім пенсії по інвалідності, вона не має. Тут, тут так само прикладений лист від Миколаєвобленерго. Це претензія про несплату, якщо вона не сплатить, то їй відключать. В цьому році, якщо ви пам'ятаєте, ми вже надавали матеріальну допомогу цій людині на е, теж погашення боргу. Я не пам'ятаю, значить, то це було за комунальні послуги чи за газопостачання, не знаю. Але вже наші за комунальні послуги. Це донька година і
правильно.
Ну, я написала дві тисячі триста, тому що дві тисячі
Запиши всі.
триста. Так, друга заява надійшла від Масленникової Тетяни Олександрівни. Вона написала заяву на надання матеріальної допомоги чоловіку на лікування, в нього онкологія. п'ять тисяч гривень згідно положення. Заява надійшла від Плотнікенко Галини Леонідівни, це село Лугове. В цьому році, в лютому місяці цього року, вона отримала вже матеріальну допомогу у розмірі трьох тисяч гривень. Зараз вона написала ще одну заяву, в неї була проведена операція на ваш розгляд. Згідно положення надається допомога один раз, але там така більше на розгляд.
Таня. Нема, немає питань?
Поки що не ставимо.
Хто мені поставити робити? І скільки треба?
Нема ніяких.
По доповненнями прошу голосувати. Проти. Утримався. Рішення приймається одноголосно. Дякую. Третє питання. Про внесення змін до бюджету області сільської ради. Дане питання розглядалось на комісії по вулиці доповнення зміни. Є ще якісь? На голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення приймається. Там і відомості на підписку там. Свай. Про дозвіл на надання послуг ветеринарного догляду за рахунок коштів місцевого бюджету. Дане питання розглядається на комісія. Так. Кого будь-які запитання, доповнення зміни до даного рішення? Є необхідність зачитувати? Нічого немає. Дане рішення прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. П'яте питання. Про беззаконне прийняття комунальної власності територіальної громади земельних питань нейтральних цін столиця гуманітарної допомоги благодійної допомоги. Дане питання також розглядалося на комісії, які запитання доповнення зміни до даного рішення. Є необхідність зачитувати? Нема? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Шосте питання. Про передання на баланс та затвердження актів приймання передачі матеріальних до сьоме питання. Про затвердження детального плану території земельної ділянки для розміщення логістичного виробничого центру біля села Петрівка в межах області міської міської ради Миколаївського району Миколаївської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Дані питання розглядалися на комісії і протоколи містобудівної ради містобудівної ради ми пройшли без зауважень. Тобто далі далі питання буде про зміну цільового призначення і подальшого використання земельних ділянок двадцять п'ятого. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, рішення приймається одноголосно. Слідуюче питання восьме. Про затвердження детального плану території земельної ділянки розміщення об'єктів життєздатності біля села Лугового в межах області Миколаївської району Миколаївської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Також дане питання розглядалося на комісіях, тут питання доповнення змін до даного рішення. Голосуємо. Хто за Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження детального плану території земельної ділянки для розміщення об'єктів промисловості біля села громади області Миколаївської Ради Миколаївської Миколаївської області суб'єкту екологічного розвитку. Комісія по запитання доповнення зміни до даного рішення прошу. Є необхідність.
Голосуємо.
Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Про внесення змін до персональних складу робочої групи з питань відновлення території розвитку Кубинської сільської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області на рахунок аспектів. Дане питання розглядалося комісією по запитання доповнення зміни до даного рішення. Є необхідність?
Голосуємо.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Одинадцяте питання. Про внесення змін до складу робочої групи робочої групи з проекту програми комплексного відновлення території територіальної громади її частини. За комісію публіки доповнення змін до даного рішення. На голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Дванадцяте питання. Про внесення змін до складу комісії з питань громадського бюджету області територіальної громади. Комісія запитання доповнення зміни до даного рішення. Немає. Голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається.
Я розгляну.
Тринадцяте питання. Про внесення змін до складу консультативно-дорадчого органу розроблення програми комплексного відновлення території комплексної територіальної громади. Дане питання також розглядалося на комісії по доповнення зміни до даного рішення. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Чотирнадцяте питання. Про внесення змін до рішення номер п'ятнадцять від четвертого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про квартирний облік виконавчому комітету Ковельської сільської ради. Дане питання також розглядалося комісія комплексного питання доповнення змін до даного рішення. Є ініціатива? Голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. п'ятнадцяте питання. Про надання оцінки паспорту на нерухоме майно відміни від земельної ділянки на території Ковельської сільської територіальної громади. Дане питання також розглядалося комісія комплексного доповнення зміни до даного рішення. Є необхідність запитування?
Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Підтримуємо. Голосуємо.
Голосуємо. Хто проти?
Хто утримався?
Ні, підтримуємо.
А, утримався.
Утримався. Рішення приймається одноголосно. шістнадцяте питання. Про надання пільги за коштів земельної ділянки на території Кубинської сільської ради. Також розглядалася комісія по питання доповнення зміни до даного рішення. Є необхідність засідання? Ну, нема. Голосування. Хто за рішення, прошу голосувати. Можна голосувати, шановні депутати. Проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. сімнадцяте питання. Про надання пільги на податку на території Куп'янської територіальної громади. Також розглядалися комісія по питанню доповнення зміни до даного рішення. Є необхідність засідання? Ставлю на голосування. Хто за рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. вісімнадцяте питання. Про внесення змін до персонального кількісного складу виконавчого комітету Ковельської сільської ради. Дане питання розглядалося на комісії по запитання доповнення зміни до даного рішення. Є необхідність засідання? Ставлю на голосування. Хто за рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. дев'ятнадцяте питання. Про погодження укладання мирової угоди. Це питання розглядалося на комісії по запитання доповнення зміни до даного рішення. Є необхідність зачитувати? Прошу голосувати. Хто проти? Один утримався.
Питання номер
Питання дев'ятнадцять.
Утримався?
Питання питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Голосуємо. Голосуємо. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Перше питання. Про розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Дане питання розглядалося на комісії по випадку запитання доповнення зміни до даного рішення. Немає? Немає. Голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. двадцять друге питання. Про надання дозволу на розробку землеустрою для реалізації земельної ділянки проекту Тополі Юлії Юлії. Дане питання також розглядалося на комісії, там є запитання доповнення зміни до даного рішення. Є необхідність?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Прошу голосувати, шановні депутати. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався. Утримався.
Це яке, яке?
Хто проти?
двадцять друге?
За. двадцять третє питання. Комісії по наданню земельної постанови Є такі. Голосує. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Про затвердження технічної документації встановлення відновлення меж Анатолію власності особистих ділянок господарства. Питання розглядалося комісії, які доповнення зміни до даного рішення. Є необхідність?
Ні.
Голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається одноголосно. двадцять п'яте. Про затвердження